двісті сімдесят сім – найкращий танк в грі. Я зараз не жартую. Те, на що здатний цей танк, не описати словами. Але для початку хочу поділитися передісторією та трьома крутими боями. Один на Minotauro, другий на F V сорок нуль п'ять, але я буду тільки на бронебійних, і це щось, друзі. І авжеж переломний момент та скажений бій на двісті сімдесят сім. І ви зрозумієте, чому я так говорю. Сідайте зручніше, заварюйте чайочок і не забувайте за лайк та підписку. І напишіть, що думаєте про це все. Друзі, ентузіаст біля мікрофона, радий бачити, приємного перегляду. Отож, зараз я намагаюся виконати завдання на крити, і я вибрав для цього Minotauro. Італієць має феноменальне фронтальне бронювання, що дає можливість впевнено тримати оборону та продавлювати напрямок, потужна скорострільна гармата із солідним ДПМом та непогана шкода по модулям. Цей танк просто цукерочка. Грати на ньому одне задоволення, і в цьому бою я просто чавлю ворогів, майже не зупиняючись. Завдяки силі Minotauro.
Не дав йому крита. <laughs> Як? Хто у них тут може бути? Ну тут тільки є п'ятий, да і все. Ну я просто буду їхати до нього прямо в упор. Мені немає сенсу там щось намагатись вицілювати. Ой-ой-ой-ой. Та що таке? А є п'ятий. Блін, я йому не можу стріляти в ен ел де, а в ен ел де у нього там боєукладка. І всяке таке. Можеш йому гуслю збити? Ой, капець. Алло, тіпочки. Навіщо ви йдете прямо, коли можна це все об'їхати? А? Think about. Да, давайте з баджером поперестріляємось. Ну, Леопард міг від кущиків грати от звідси, а він просто від поля грає. Який сенс? Так, Леопард. Ну, баджер нехай поживе трошки. Так, у нього боєукладка в ен ел де.
Просто серйозно. Ну і цьому вдвигло треба давати. Я спеціально вицілюю зони, де є можливість дати кріт. А його нафіг немає. Та пробивайте ж мене повністю, давай. <laughs> Немає крита. А все тому, що я поставив приціл, до речі. Тому бій на майстра. Я в це не вірю. Просто я не вірю в це. Я йому навіть не мехвода, а бак вибив.
Хоч бій і видався результативним, але навіть з вицілюваннями я зробив лише два крита, тому я вирішив пересісти на ФВ сорок нуль п'ять.
Куда здесь лучше для ФВ пише? В ангар. <laughs> Ой, ой.
Ну що ж, завантажив повний комплект бронебійних, по них просто космічна шкода по модулям, на відміну від хешів, які при пробиттю взагалі нічого не критують. Та вже шалене бронепробиття. Я в шоці, наскільки сильна ФВ на бронебійних, це абсолютне знищення.
Бехах.
Такий танк, як ФВ, надзвичайно сильно залежить від позиції. Правильний її вибір вже п'ятдесят відсотків успіху. Звісно, якщо ти не два сім сім.
Вау, без крита дав. Ну ми з два шість вісім живемо. Якщо КС-ка підтримає, то ми взагалі тут будемо. Як риба у воді. Що це з ним? Ну-ну-ну-ну. От, серйозно? Ти ф... Серйозно? Фак. А ну ФВХ красавчик. <laughs> Ти дев'яносто п'ять на фугасах. Блін, яка ж вона повільна.
Ну, я не засвічу. Це при тому, що суперник стоїть десь тут. От, тут за бугорочком невеличким. Куда ти стріляєш? З бугорочком. Опа, мій, мій час. Хо-хо-хо. Угу. Гриль там. Питання де С Т Р В? Є п'ять просто красавчик. І сім просто красавчик. Невже цей чувак на С Т Р В? То він, в принципі, міг би отак поїхати, типу, логічно, щоб спробувати мене забрати. А, ні, він просто стоїть.
Дуже обережна гра та правильні дії союзників привели нас до перемоги, а загадкова С Т Р В так і стоїть в кущах, лол. І знову тільки один крит, ця гра просто знущається. Знову на Minotauro, але в цей раз проти мене два два сім сім.
Unlucky.
Що могло піти не так?
От зараз би йомусь. А я не вірю. Бро! Пф, просто жесть. Я не вірю. Ну це жорстко.
Окей, окей, я згорів, я згорів.
То як? Окей. Окей.
Якщо це так просто, то чому би і самому не спробувати? Побачимо, на що здатний два сім сім. Let's go! Цей бій насправді магічний, бо як пояснити це?
О! Реально працює! два сім сім імба. Всім качати.
Так, після такого ти розумієш, зараз буде спекотно.
Вау. Зачекай, триста дев'яносто? Він що, стоковий? Що, стоковий? Це що, стоковий з чотири? На кумулятивах? Що? Це якийсь стрімер? Йоу, як я його пробив? Ах ти арта, ах ти арта. Лол. А, це артабат. Ну, артабат це да. Йоу. Ну, артабат це не жарт. Якийсь як тигр у мене стріляє. Найцікавіше, що він мене не пробиває. Лол, що? Нащо зводитись? Правильно. Бем. На добраніч, блін. Що це таке? Що? Easy.
Вау! Цей танк найкрутіший, на чому я грав, і можу сміливо його порекомендувати до прокачки.
сім ка. Бам. Цей бій це щось. Качай два сім сім.
Друзі, дуже радий, що ви додивилися до цього моменту. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Розраховую на вашу підтримку і до нових зустрічей.